Робін перебувала між життями і смертю. Через два тижні після страшного крововиливу в мозок вона ні на що не реагувала. Лікарі не вірили в її одужання, але це не завадило її чоловікові триматися за надію і Божу обітницю. 3 серпня 2022 року я приїхав на роботу, і отримав голосове повідомлення. Дружина плакала і сказала здається, у мене напад. Я працюю за 50 кілометрів від дому і кулею. звідти вилетів. Закері Флорінс отримав тривожний дзвінок від дружини Робін, яка скаржилася на страшенний головний біль. Вона зателефонувала сестрі, і викликала швидку допомогу, яка відвезла її до місцевої лікарні. Звідти гелікоптером Робін перевезли до Йорка. а Там одразу ж відправили в опрацін. Весь час я молився. Я не розумів, що відбувається, знав лише, що моя дружина плакала. У Робін стався крововилив у мозок. Лікар Евін Фокс був одним із тих, хто проводив обстеження. Крововилив стався через аневризму базилярної артерії. це одна з артерій, які живлять стовбурову частину мозку. 22% таких пацієнтів навіть не доїжджають до лікарні. 71% помирають пізніше. Після операції, коли я зайшов у палату, Гробін була підключена до апаратів життєзабезпечення. З неї стирчало безліч трубок. Голова була виголена посередині. Мені вистачило одного погляду на неї, щоб на очі не вернулися сльози. Я подумав. Це не моя дружина. Протягом кількох днів життя Робін висіло на волосині. Її чоловік зателефонував рідними друзям і попросив їх молитися. У церкві був один чоловік, який надіслав мені повідомлення від наших молитовників. у ньому йшлося, що це сталося не на смерть, а на Божу славу. я вхопився за це слово. Стан Робін стрімко покращувався, що шокувало її лікарів. До мене підійшла медсестра і сказала Гарі, пам'ятайте, це лише початок. Ще вчора моя дружина перебувала між життям і смертю. А тепер ви не хочете, щоб я радів? однак у Робін знову виникли проблеми, і її підключили до апаратів життєзабезпечення. Один з лікарів розповів Гарі, наскільки серйозною була ситуація. він сказав: ми ще не вийшли напряму. Це було два тижні після операції. Ви кажете мені, що вона і далі між життям і смертю. Але він додав, ми не втрачаємо надії. Я знов почав писати і телефонувати. Люди знову почали молитися. Гаррі їздив щодня до лікарні, щоб бути поруч із Робін. одного разу повертаючись додому вже на під'їзді до будинку. Я почув голос. він озвався у моєму дусі. Це було запитання: чиїм звісткам. Ти віриш? Я сказав у голос, я вірю твоєму слову. Рідні друзі продовжували молитися, і Робін знову почала реагувати на маніпуляції. Наступного дня я прийшов до неї, подивився на неї і зрозумів, що вона моргає. Це було вперше за весь час. Потім зайшов лікар і сказав: як справа у вашої дружини? А я відповів у неї справи набагато краще ніж добу тому. тоді він сказав: я теж так думаю. Робін підняла праву руку над головою. Тоді лікар засміявся і сказав. Тепер вона хоче повипендрюватися. протягом наступних трьох місяців стан Робін постійно поліпшувався і, зрештою, її виписали. Сьогодні вона повністю здорова і в неї немає жодних серйозних наслідків. Бог дав мені потрібних людей у потрібний час. Вони були поруч, щоб я змогла вижити. І це дуже важливо для мене. Я боявся, що Робін помре, потім що не зможе повернутися до звичного життя. А тепер я чую, що вона знову працює. Це просто дивовижно. таке, трапляється нечасто при подібному крововиливі. Гаррі Гарі Робін і до того були переконаними віруючими, ці переживання підняли їхню віру на новий рівень. Моя віра просто вибухнула. Це було надприродне втручання Бога. Я на власні очі побачив, як моя дружина перейшла від смерті до життя. він зцілював прокажених зцілив жінку з кровотечею. І він сказав, що ми його послідовники зможемо творити ще більше. Я в це повірила. Слово говорить, що він учора, сьогодні та навіки той самий. і те, що він робив у першому столітті. Він робить і в цьому це доступно кожному. Я звичайна жінка, але служу незвичайному богові. Я знаю, що він врятував мене, торкнувся мене, зцілив мене. Я з повною впевненістю кажу, він може зцілити будь-кого і будь-коли і він це робить. Нехай свідчення Робін підбадьорить вас. Він може зцілити кого завгодно і коли завгодно. Мені сподобалися їхні футболки. Там великими літерами написано але Бог подивіться, як часто ця фраза з'являється в Біблії. Ми бачимо складні обставини. А потім Біблія каже, «Але Бог і коли з'являється Бог, відбуваються неймовірні речі. Це як у випадку з Лазарем. Його хвороба не була на смерть. Бог збирався завершити велике чудо. Хіба я не сказав тобі, що побачиш славу Божу, якщо будеш вірувати? Бог робить дивовижне, як у нашій історії. Потрібні люди опинилися у потрібний час у потрібному місці. Все зійшлося воєдино, щоб уявити його славу. Ми будемо молитися за вас, будемо просити, щоб слава Божа з'явилася у вас. Але перед цим ми поділимося свідченнями про інші чудеса, про які нам написали люди. Вони пишуть: я молився разом із ведучими цієї програми і отримав чудо. Я хочу, щоб ви почули це і зміцнилися у вірі. Віра приходить від слухання, а слухання від слова. Це свідчення людей, які отримали зцілення, а воно приходить від Божого Слова. А Боже Слово це Ісус. А він прийшов щоб зцілити вас. простити ваші беззаконні і зцілити від хвороб. Ось що Донна надіслала нам електронною поштою. 8 травня я дивилася клуб 700. Ведучі молилися за зцілення. Я сказав, хтось торкається правого стегна. А потім Террі додала: Бог зцілює ваше тіло від запалень. прийміть це було про мене. Я фізично відчуваю, як моє тіло зцілюється, поки я пишу вам цього листа. Я прославляю Бога. Дякую вам за все, що ви робите. Гордони, ось що Петі надіслала нам електронною поштою. Вона пише минулого тижня, Гордон отримав слово про праве плече і зв'язки. Це стосувалося мене. Лікар уже кілька разів мене лікував. Минулого місяця ми піднімали жінку з підлоги, і я знову відчула розрив. Артрит руйнує мої плечі, зв'язки, коліна і пальці. Я прийняла зцілення минулого тижня, а потім запитала друзів християн. А що, як мені лише здається, що все прийшло в норму? Вони відповіли, що якщо ти. Прийняв слово, ти зцілений. І Якщо тобі здається, що хвороба повертається або щось починає боліти, дякуй Богові за зцілення. Минув вже тиждень, а я вірю, що я зцілена. Так, так, у цьому вся суть. Приходьте до нього з подякою. Дякуйте йому за те, що він уже зробив. І Ось вам питання. Коли були прощені ваші гріхи? Відповідь дві тисячі років тому на Христі? Хіба це не дивовижно? Ще до того, як ви сповідалися у них, Бог уже здійснив план спасіння, щоб ви були звільнені від наслідків гріха. Він хоче прощати ваші беззаконні. Він хоче, щоб ви були в його присутності. Він каже: Ти моє дитя, я люблю тебе. А тепер поставте собі наступне питання: коли ви були зцілені? Це сталося в той самий момент. Його ранами ви ізцілилися? Це сталося дві тисячі років тому. Якщо це вже відбулося, то ви можете отримати це зараз. Хіба це не чудово? Тож прийміть ці слова і той прорив, якого ви зараз потребуєте. Подякуємо Богові за те, що він уже зробив. І тоді ви отримаєте ключ до чуда. Який захований у Марка 11. коли молитесь, вірте, що вже отримали і отримаєте? Хіба це не чудово? зробімо саме так. Будемо стояти на слові, на Ісусі. Він зробить для вас те, що зробив для інших. Помолімось. Господи Боже, всемогутні, ми просимо, щоб Твоя слава з'явилася у нас. Простягни свою руку і зціли наші запалення, сухожилля, суглоби, зціли нас від артриту, раку, проблем із серцем і тиском. Ми просимо, щоб з'явилася твоя слава, щоб ми побачили тебе як цілителя, який учора, сьогодні, та навіки той самий. Ми хочемо побачити тебе як Спасителя. Як того, хто забрав наші беззаконня, Господи Боже, твори чудеса і знамення. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Тері Бог відкрив тобі щось. Є чоловік, у якого проблеми з кишківником. Я не розумію, в чому саме проблема, але вам важко приймати їжу. ви зрозумієте, що це про вас, бо у вас зачіска рокез. Бог зцілює вас. Ви більше не будете відчувати дискомфорту та болю. Ви більше не скажете, я не можу їсти це чи те. Ви зцілені. Можливо, це стосується тієї ж людини, але ви страждаєте від жахливого здуття. Ви бачите, як роздувається ваш живіт. Бог зцілює вас просто зараз. Він відновлює вашу травну систему. Все приходить у норму. В ім'я Ісуса. Зціліться і будьте здорові. у когось проблеми з печінкою. Вам потрібна трансплантація. Бог сильний зцілити вас, він може повністю очистити вашу печінку і відновити її до початкового стану. Бог робить для вас велике чудо. Він прибирає всю інфекцію та вірус. все це йде з вашого тіла просто зараз. В ім'я Ісуса у когось підвищене потовиділення, і це серйозна проблема. Вона стосується не лише ваших пахв, а й усього тіла, ваших рук і ніг, вам соромно тиснути руку іншим. Бог стілює вас від цієї проблеми і приводить ваше тіло у норму в ім'я Ісуса. Я не знаю, що це, але у когось проблеми з кров'ю і лімфатичною рідиною. Бог сильний. Він зцілює вашу систему кровообігу і очищає вашу кров та судини в ім'я Ісуса. Прийміть це, підніміть руки до нього зараз. зробіть це підніміть свої руки до нього. Набряк лість у ногах зникає просто зараз. Бог відновлює кровообіг у вашому тілі. є хтось, у кого хронічні проблеми в ушному каналі. Ця проблема впливає на ваш слух. Бог зцілює вас, він відновить те, що було втрачено в ім'я Ісусу. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що ти прийшов і став нашим Спасителем, агнцем, який був закланий від створення світу. Ми дякуємо Тобі за. Все, що ти зробив для нас, ми приймаємо все це в ім'я Ісуса. Амінь Лі Хао, здавалося, ніби його колють голками. Іноді його губи синіли. У нього була дірка у серці, і без операції він міг померти. Лі з самого дитинства любив писати я почав писати про хлопчика, який завжди перемагав своїх ворогів. Мої історії були сповнені надії, і це дає надію мені. Лі Хао народився з отвором у серці. Його мати покинула їх, і батько сам виховував хлопчика. Його стан був гірший ніж у інших. Він постійно кашляв, а його серце весь час ніби вистрибувало з грудей. Моє серце дуже боліло. Ніби на нього тиснув величезний камінь. містер сун постійно працював на будівництві. він намагався знайти спосіб допомогти синові й ходив у гори, щоб збирати трави, які мали допомогти ліхао. Хао. але нічого не допомагало. І стан ліхао лише погіршувався. Чим більшим ставав отвір, тим сильніше це тиснуло на його серце іноді моє серце билося дуже швидко, ніби в нього встромили голку. У мене паморочилась голова і пливло зображення. Я хапався за груди і лягав на підлогу. однокласники сміялися з мене. іноді у нього була пневмонія. Він виглядав жахливо. Його губи посиніли. Я злякався і відвіз його до лікарні. Лікар сказав, що якщо ліхау не зроблять операцію, то він не доживе до 20. але операція була дуже дорогою. Я не міг її оплатити. Ці новини приголомшили мене Мені було то холодно, то спекотно. Я не міг торкатися грудей. Лікар ставив мені у ніс трубку з киснем. У мене був друг у якого теж була хвороба серця, і він помер. Я боявся, що теж помру. як і він попри усе це Лі Хао продовжував писати. мої руки тремтіли, і почерк був кривим. Але я сказав собі, що буду писати. Це допомагало мені забути про біль. до того ж. Він молився. один друг розповів мені про Ісуса. Я вірив, що Ісус може допомогти. Я попросив його забрати мою хворобу потім лікар розповів містру суну про операцію благословення, і ви допомогли зробити операцію цьому хлопчикові. Тепер Ліхао здоровий. Він може бігати як звичайна дитина. Дякуємо вам за підтримку. Я можу стрибати і бігати зі своїми однокласниками. Тепер я пишу про те, як Ісус підбадьорює і допомагає людям пройти через важкі часи. Коли я виросту, я хочу приєднатися до операції благословення, щоб допомагати іншим, як ви допомогли дуже важко бути підлітком і думати, що щось, чим ти займаєшся, може загрожувати твоєму життю але саме таке життя дітей, які народилися з отвором у серці. Лі Хау розповідав, як однокласники насміхалися з нього, коли в нього ставалися напади у школі. Йому було дуже важко, а отвір у серці продовжував збільшуватись і почав загрожувати його життю. Я хочу сказати дякую усім членам клубу 700. Ви допомогли зробити операцію цьому хлопчику і стати на шлях повного одужання. Тепер він живе без болю і не переймається. Своїм серцем він здоровий і щасливий. невеликі пожертви можуть повністю змінити чиєсь життя. Якщо ви вже приєдналися до нас, ми дякуємо вам. А якщо ще ні, ми будемо раді. У нас залишилося трохи часу для запитань. Сенді пише: «Гордоне, У мене запитання. Якщо церква буде забрана до скорботи, то хто буде проповідувати Євангеліє тим, хто залишиться? Я знаю, що в людей, які переживуть сім років скорботи, буде шанс покаятись і прийняти Господа. Але хто розповість їм про Ісуса? Сенді, цікаво, що тебе це турбує. Просто уяви собі таке. Ми з тері сидимо тут, і раптом тері зникає. Дякую. А я залишаюсь. чи потрібні мені ще якісь свідки? Відповідні? А те про що говорили, збулося. і мене не хвилює віриш ти у вознесіння до під час чи після скорботи. Якщо воно справді відбудеться, і мільярди людей зникнуть в одну мить. що скажуть ті, хто залишиться? Відповідь очевидна. Добра новина в тому, що залишиться Біблія. Вони матимуть свідчення писання, Дух Святий також буде тут, і в них буде чимало свідків, тож не переймайся. найбільша євангелізація в історії станеться в одну мить. Люди побачать її від сходу до заходу. Вона буде немов блискавка, що пронесеться світом. І тоді багато хто зрозуміє, це правда. Мені потрібно налагодити стосунки з Богом і зробити це просто зараз. Кендіс пише, мене не полишає питання звідки взявся Бог. Адже нічого не може просто існувати. Все має мати початок. Крім того, важко повірити, що Бог може відповідати на молитви всіх людей у світі. Мільйони людей. Як він може всіх вислухати? Кендіс, Бог це не якийсь комп'ютер, який можна перевантажити інформацію, і він вимкнеться. Його не атакують хакери. Він не зазнає перевантаження. У ньому ми живемо, рухаємося і існуємо. Він здатен взаємодіяти з усіма нами одночасно. Він навіть кількість волосин на вашій голові знає. Не обмежуйте його. Він безмежний. Він альфа і омега. Біблія чітко говорить про початок, але не описує, як з'явився Бог. Бо він існував завжди. я не думаю, що ми отримаємо відповіді на ці питання за життя тут, на землі, але ось що каже Ісаї у 43-му розділі. А мої свідки, говорить Господь, ви і раб мій, якого я обрав, щоб ви знали, розуміли і вірили мені, і розуміли, що це я. Раніше мене не було Бога, і після мене не буде я, я Господь, і немає Спасителя крім мене. Будуйте свою віру на цьому. До нього не було Бога. Його не було створено, і після нього нічого не буде. Він Альфа і Омега, він пронизує час. А завершимо ми віршими з второзаконня. Господь сам піде перед тобою, сам буде з тобою, не відступить від тебе і не залишить тебе.